Привіт, друзі! Тримайтесь! Вчора в Грузії стартувало навчання НАТО Agile Spirit дві тисячі двадцять п'ять, і кремльовська верхівка вже рве на себе волосся. Сім країн НАТО плюс Грузія, Україна та Молдова демонструють силу прямо під носом у Росії. Це не просто тренування, це виклик Москві. Дивіться до кінця, бо головне питання, чи спалахне від цього новий конфлікт? Прямо зараз у Грузії до восьмого серпня тривають навчання Agile Spirit. Понад дві тисячі військових із С Ш А, Канади, Румунії та Болгарії, Польщі, Туреччини, Великобританії, а також Грузії, України та Молдови відпрацьовують бойову координацію. Це не просто маневри, це сигнал. НАТО тут і не відступить. Грузія давно дратує Росію. Після війни дві тисячі восьмого року, коли Москва відібрала Південну Осетію та Абхазію, Тбілісі обрав Захід.
Утро восьмого августа две тысячи восьмого года началось в Южной Осетии с обстрела грузинской армией. Так началась пятидневная война между Россией и Грузией, в развязывании которой стороны до сих пор обвиняют друг друга. С начала девяностых годов Грузия сохраняла непростые, но мирные отношения с двумя сепаратистскими регионами – Абхазией и Южной Осетией, которые де-факто были независимыми при российской военной поддержке. В две тысячи восьмом году Грузия начала рассматривать возможность вступления в НАТО, и это резко повысило градус конфликта.
Навчання з НАТО – це червона ганчірка для Кремля, який кричить про агресію. Але, друзі, хто тут справжній агресор? Росія, яка анексувала Крим, частину України та грузинські території, чи країни, що захищають свій вибір? Грузія – це геополітична шахівниця. Вона межує з Чорним морем, є енергетичним коридором і сусідом неспокійного Північного Кавказу. Для НАТО це плацдарм проти російського впливу, а для Росії – зону, яку вони хочуть контролювати. Участь України та Молдови в навчаннях лише додають жару. На X вже гудуть. Російські пропагандисти називають це репетицією війни. Але іронія в тому, що Росія сама проводить гігантські навчання, як от Захід дві тисячі двадцять п'ятому в Білорусі, і не соромиться погрожувати сусідам. Подвійні стандарти чи не так? Ось головне питання, чи стане це початком нового конфлікту на Кавказі? Росія вторгнення в Україну відправдовувала захист від НАТО. Грузія – схожий сценарій. Кремль може наростити війська в Абхазії чи влаштувати провокації, але НАТО не відступає, підтримуючи партнерів. То що буде? Війна чи просто гучні погрози? Напишіть у коментарях, що думаєте, ставте лайк, підписуйтесь, бо в геополітиці тиша – це лише затишшя перед бурею. До зустрічі!